Мене звуть Аня. Мені п'ятнадцять років, свій недовгий вік я прожила у Дніпрі. Історії життя та загибелі дітей з України представили на виставці «Втрачене дитинство». Її розгорнули у середмісті Хмельницького.
Це двадцять три історії двадцяти трьох родин, так, які втратили своїх дітей. І діти різного віку, є навіть ненароджені діти. Географія війни, вона охоплює всю нашу країну. Тут історія дітей з різних куточків: Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Вінниччина. Є історія хлопчика, який тікав від війни з Миколаєва, так, переїхав до Вінниці і там загинув.
Від двадцять четвертого лютого росіяни вбили більше чотирьохсот вісімдесяти неповнолітніх. І сьогодні, у Міжнародний день захисту прав дітей, терористичні атаки ворога знову забирають життя наймолодших українців.
Міжнародний день захисту дітей завжди сприймався гарно, радісно, світло. Але ось вже останні два роки це свято оповито біллю, повірте, смутком. Як так можна так знущатися над всіма і над дітьми? Це, це квіт наш, це наше, це наше майбутнє, це наша радість, це щастя кожних батьків і нашої країни. Подивилася на історію дитинки, якій всього лиш рік і сім місяців.
Де я прочитала оцю Володимира Ободзінського. Хлопчик, який мріяв про майбутнє щасливе. На жаль, його життя обірвалося. І в цей день захисту дітей от хочеться просто, ну, не то що крикнути, <clears throat> волати до всіх матерів світу.
Шкода цих дітей.
Шкода дітей, що загинули від тих кацапів. Хочеться плакати, цим дітям ще жити і радіти життю. У мене також двоє дітей, троє внуків, правнуки. Я переймаюсь за них, щоб вони не знали такої біди.
Ініціювали показ виставки представники платформи «Меморіал». першого червня до Дня захисту дітей її розгорнули у восьми містах України. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.